Міністри закордонних справ Німеччини та Франції прибудуть до Києва двадцять другого лютого для ознайомлення з поточною політичною ситуацією в Україні. Франк-Вальтер Штайнмаєр і Жан-Марк Еро проведуть зустрічі з президентом Петром Порошенком, прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком, а також з головами фракцій Верховної Ради. Члени Європейської комісії не мають плану «Б» на той випадок, якщо британці проголосують за вихід країни з Європейського Союзу. Про це заявив єврокомісар з питань економіки П'єр Московісі. Британці голосуватимуть щодо питання подальшого членства в Є С двадцять третього червня. Прем'єр-міністр країни Девід Кемерон заявив, що його кабінет виступає за членство Великобританії в Є С. Світові обсяги продажів зброї зросли на чотирнадцять відсотків за останні п'ять років. Згідно звіту експертів Стокгольмського інституту дослідження миру, США та Росія традиційно очолюють рейтинг експортерів. На третьому місці опинився Китай. Більшість громадян Болівії проголосували проти внесення поправок до Конституції, згідно з якими чинний президент країни може бути переобраний. Таким чином, президент країни Ево Моралес не може висуватися на четвертий термін. У Барселоні розпочався світовий конгрес мобільних технологій. Найбільша подія галузі, на якій свої досягнення демонструють провідні виробники індустрії, триватиме три дні. Джамала здобула перемогу у фіналі національного відбору на Євробачення з піснею тисяча дев'ятсот сорок четвертий. Фінал пісенного конкурсу відбудеться чотирнадцятого травня у Стокгольмі.